Збройні сили України прорвали кордон Росії в районі Курської області. Таку новину ви могли сьогодні читати на різних ресурсах. Скажу відразу, офіційно поки цю інформацію не підтвердили в Україні. Здебільшого буду розказувати про те, що відомо зі слів російського керівництва Курської області. Тож усе, що відомо про нібито прорив російського кордону, розповім у наступні кілька хвилин. Загалом про прориви й почали казати в Росії. Вранці 6 серпня українські війська нібито намагалися зайти на територію регіону, але російські прикордонники цього не допустили. Так описав ситуацію у соцмережах виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов. Мова була про Суджанський та Кореневський райони області. Над областю вночі також збили 26 безпілотників, повідомив Смірнов. І з його слів постраждали 13 людей, одна жінка загинула. Пропагандистські медіа також писали, що влада області спростувала інформацію про евакуацію та захоплення Курської АЕС, що розташована в місті Курчатов. Розповсюдження такої інформації – це нібито робота українських спецслужб, заявили у прес-службі керівництва області. А от військові російські блогери писали, що проривалися ЗСУ не тільки до Курської, а й до Білгородської області. Чи справді Збройні сили зайшли на територію Росії та з якою метою, нам поки невідомо. Офіційно цю інформацію в українській армії не коментують. Суспільне також намагається з'ясувати ситуацію і в прикордонній громаді з боку Сумської області. А от в Міноборони Росії ввечері таки підтвердили бої на кордоні з Курською областю. Атака на позиції російських прикордонників нібито почалася о 8 ранку за підтримки 11 танків та понад 20 бойових броньованих машин. Українських військових було до 300 чоловік. Вони входять до складу 22-ї механізованої бригади ЗСУ, йдеться в повідомленні Міноборони Росії. Зіткнення відбулося в районах населених пунктів Миколаїв-Дар'їно та Олешня Курської області. І це все, нагадаю, інформація від Російського міністерства оборони. В область військове керівництво Росії відправило підкріплення та бронетехніку. Повідомляють, що нібито відбивають атаки та направляють авіацію бити по території суміжної Сумської області. З того, що поки відомо, то у діях, які описує російська сторона, точно не задіяні бійці російського добровольчого корпусу, які воюють у складі ЗСУ. Про це повідомило виданню НВ джерело в ГУР. В Легіоні Свободи Суспільному відповіли, що не коментують ситуацію в Курській області. І, як ви, може, пам'ятаєте, і РДК, і Легіон Свободи вже неодноразово заявляли про прорив російського кордону в межах Курської та Білгородської областей. Це відбувалося кілька разів, і останній у березні цього року. Щодо сьогоднішнього нібито прориву, усі оновлення у цій темі буду розказувати вже у наступних випусках «Несеться». Російські військові намагаються потрапити до самого Торецька. Про те, що 5 липня ворог вже прорвався у двох місцях за кілька сотень метрів від міста, повідомив сьогодні військовий ЗСУ Кирило Сазонов. Про ситуацію на торецькому напрямку він розповідав в ефірі Апостроф ТВ.
Наразі підтверджень цьому з боку Генштабу та Міноборони немає. Отже, оновлені дані порталу Deep State свідчать, що росіяни останні кілька днів просуваються біля населених пунктів Залізне та Північне. Ці населені пункти розташовані з двох боків на шляху до Торецька. Утім, у своїх спробах прорватися росіяни зазнають і поразки. З деяких позицій українські військові їх відкидають, розповів Сазонов. Він пояснив, що нашим штурмовикам вдавалося заходити на територію приватної забудови та знищувати там росіян. Під Торецьком немає суцільної лінії фронту, а є різні українські підрозділи, які діють в різних місцях, заходячи у фланг противника, каже Сазонов. Зеленський сьогодні на ставці теж піднімав питання щодо ситуації, зокрема і на торецькому напрямку. На фронті зараз перебуває головнокомандувач Сирський та особисто контролює ситуацію, заявив Зеленський. Загалом сили оборони протягом 3 місяців щодня на цьому напрямку ліквідовують не менше тисячі військових, йдеться в інформації від оперативно-стратегічного угруповання Хортиця. Під час штурмів російська армія використовує так звані лобові атаки, малі піхотні групи, розповідав раніше речник угруповання військ Хортиця Волошин. І мета армії Росії залишається такою ж, як і під час наступу на Бахмут та Авдіївку та інші напрямки, тобто оточити українські підрозділи, блокувати їхню логістику і таким чином витіснити їх, вирівняти лінію фронту. По карті видно, що зараз біля Часового Яру та Торецька росіяни утворили такі собі клішні. Крім переваги у живій силі, російська армія переважає і зброєю. І це наслідки затримки військової допомоги від США, вважає експерт видання Defense Express.
Створювався цей ефект, коли росіяни можуть рухатись вперед. Знадобиться ще півроку, щоб цей ефект гасити. Тобто, мовно кажучи, по логіці, якщо перша там військова допомога від США регулярно почала надходити наприкінці квітня, от плюсуємо 6 місяців і додаємо, отримуємо період до кінця жовтня 2024 року.
Варто зосереджуватися не на тактичних успіхах росіян, як от тиск та просування на торецькому чи покровському напрямках, а розглядати це в контексті стратегічної роботи українських військових, так вважає принаймні Киричевський.
Їм довелося усі свої наступальні амбіції із усієї ширини фронту 1300 чи навіть 1400 кілометрів з поправкою на Харківський напрямок зводити буквально на пару десятків там, де от Покровський, Торецький напрямок. Це вже перший стратегічний результат, хоча от вкотре там росіян стояло завдання, що вони ж там цієї весни до якогось дедлайну мали би взяти всю Донецьку область.
Російські війська почали атакувати Торецьк і селища поблизу понад місяць тому, у 20-х числах червня, свідчать дані Генштабу. 10 років це загалом було прифронтове місто, адже від Торецька до захопленої у 2014 році Горлівки лише півтора десятка кілометрів. Тому армія Росії має можливість безперервно обстрілювати Торецьк з артилерії. Останній час вони руйнують його і за допомогою керованих авіабомб, дронів.
Наразі в місті росіяни розбили понад 70% будівель, каже очільник міської військової адміністрації. Станом на кінець липня у Торецьку ще лишалося близько 3 тисяч жителів, в той же час, як до повномасштабного вторгнення, це було 40-тисячне місто. З Торецької громади продовжують евакуацію населення. У самому Торецьку зв'язок був настільки поганий, що для евакуації створили спеціальні загони, які об'їжджали місто та шукали тих, хто хоче евакуюватися. Усіх дітей з міста та навколишніх населених пунктів вже вивезли. Після оголошення примусової евакуації остання родина із дітьми виїхала ще у червні. Ми будемо продовжувати уважно стежити за змінами на фронті та пояснювати, що там відбувається. А ви підписуйтеся на канал, якщо цього ще не зробили, тоді не пропустите важливих новин.